Добрий ранок. У мене сьогодні пізній сніданок, бо вже зранку була повітряна тривога. Кс-кс-кс. Матільда прийшла на сніданок, як завжди. Скласти мені компанію. А на сніданок у мене сьогодні млинець. Незвичайний, нетиповий. А саме, як я його готувала. Зварила капусту брокколі зелену, перебила блендером. На дрібненькій тертушці потерла картоплю сиру, почистила її, добавила в цю перебиту блендером капусту. Потерла цибулю ріпчату, білу, теж добавила, яйце сире, спецій багато, замісила, добавила борошна трошки і смажила на пательні з невеликою кількістю олії. Взяла один, зверху поклала сметану та ще й поділюся з кішкою. Третя частина – це її порція. Отак. А більшу частину з'їм я. Кава. Нарешті доп'ю сьогодні сироп, бо купила, може, більше, ніж як півроку тому назад. Вживаю потроху, та не завжди. І, мабуть, сьогодні вже закінчу пити, бо там його зовсім трошки. Сніданок мій пізній. Не можна швидко приготувати, коли йде повітряна тривога. Це небезпечно. Залишатися не в укритті, а вдома, де тебе можуть і дрони обстріляти, і ракети поряд можуть зриватися, бо вибухи чуємо дуже часто. Потужні вибухи. Отже, всім бажаю тихого, спокійного дня, смачного, снідайте з апетитом. Зустрінемось пізніше. Хай вам добре смакує.